Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – перші весняні квіти. Діти, чи відчуваєте ви, що щось змінилось навколо? Яка зараз пора року? Вірно, весна. А як ви здогадалися? Сонечко світить яскравіше, сніг тане, пташки співають, починають з'являтися квіти. Весна – це час, коли прокидається природа. Ліс, який був зимою тихий і засніжений, оживає. Співають птахи, з'являється перша зелень, а серед дерев можна побачити ніжні весняні квіти. Послухайте вірш Марії Познанської «Пролісок». Я блакитні очі маю, здавна проліском зовусь, в лісі першим розцвітаю, навіть снігу не боюсь. Скажіть, дітки, про яку квітку йде мова у вірші? Вірно, про пролісок. Саме він першим прокидається після зими. Давайте уважно подивимось на нього. Скажіть, дітки, де можна побачити ці квіточки? Так, у лісі. Вони ростуть на галявинах серед дерев. А які у проліска листочки? Листочки вузькі, довгі, зелені. А якого кольору квіточки? Блакитного або синього. А скільки у квітки пелюсток? 6. А чи є у неї корінці? Де вони сховалися? Вірно, корінці у землі. А чому, на вашу думку, квіти не ростуть взимку? Так, холодно, земля замерзла і вони не можуть прорости. А чому проліски з'являються саме навесні? Так, стає тепло, сонечко гріє землю і квітка прокидається. А чому не можна зривати проліски?
Вірно, ці квіти занесено до Червоної книги, тому що вони можуть зникнути.
Якщо всі їх будуть зривати, то у лісі цих квітів не залишиться. Проліски – рідкісні квіти, їх не можна зривати. Якщо їх не буде, лісу стане сумно. Але ми можемо милуватися ними, фотографувати або малювати. Проліски не єдині весняні квіти. Погляньте на ці зображення. Які квітки тут зображено? Так, тут є підсніжники, мати й мачуха, ряст і первоцвіт. А що ви знаєте про ці квіти? Давайте дізнаємось про кожну квітку трошки більше.
Це підсніжник. Його ще називають віщуном весни, тому що він один із перших з'являється після зими. Як виглядає підсніжник? Так, він білий з трьома пелюстками. А де росте підсніжник? У лісі, біля дерев. Він любить вологу землю. А чи можна зривати підсніжники? Ні, підсніжники також рідкісні, і їх треба оберігати, бо їх занесено до Червоної книги. Підсніжник – це символ весни та відродження природи. А це, дітки, мати й мачуха. Цю квітку ви точно бачили. Це одна із перших жовтих квітів, які з'являються навесні. Як виглядає мати й мачуха? Вірно, вона жовта, схожа на маленьке сонечко.
І має довгі пелюстки.
А де росте мати й мачуха? Так, мати й мачуха росте біля доріг, на схилах, на галявинах, де багато сонця. А як ви думаєте, чому ця квітка має таку назву «мати і мачуха»? Так, бо її листочки з одного боку теплі і м'які, як мама, а з іншого боку холодні і жорсткі, як мачуха. А ще ця квітка лікувальна, з неї роблять чай від кашлю. А це, дітки, ряст, його можна побачити в лісі цілими галявинами. Як виглядає ряст? У нього фіолетові квіточки, схожі на грона. Стебло тоненьке, а листочки ажурні. А де росте ряст? У лісі серед дерев. Він любить затінок. А чи можна його рвати? Ні, ця квітка також рідкісна, тож краще ним милуватися у лісі. Колись люди вірили, що якщо перестрибнути через ряст, буде здоров'я на весь рік. А остання наша квітка – це первоцвіт. Його називають ще баранчиками або ключиками весни. Як виглядає первоцвіт? У нього жовті квіти. Вони ростуть разом на довгому стеблі. А де росте первоцвіт? Він росте на луках, у садах, у лісі. Він любить сонечко. А чи можна зривати первоцвіти? Ні, вони теж у червоній книзі, тому їх треба берегти. А чи знаєте ви, що первоцвіт можна використовувати як ліки, і з нього можна робити чай від застуди? А тепер подивіться на всі ці весняні квітки, про які тільки що йшла мова. Виберіть собі одну квітку і розкажіть про неї те, що ви запам'ятали. Молодці, дітки! Наше заняття добігає кінця. Розкажіть, що нового ви дізналися сьогодні? Як ми можемо берегти весняні квіти?
Тепер ви знаєте, як важливо берегти природу. А коли підете гуляти в ліс чи парк, знайдіть проліски, помилуйтеся ними і розкажіть батькам, чому їх не можна зривати. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!